Сьогодні будемо робити ось такий чокер з тризубом, патріотичний і перлинками. Нам знадобиться ось такий білий ювелірний тросик 0,45 мм, ось такі бусинки, рис невеличкий можна взяти, там десь плюс-мінус 5-6 мм. Ось такий бісер, Чехія, золотистий, підвіска у вигляді герба, карабіни для застібок, декілька стоперів. Ну, взагалі нам знадобиться два стопера в золотому кольорі. Протектор для того, щоб зробити нашу застібку, крімпи ось такі, щоб закрити стопер, і кільця, звіно звичайне. Ось у нас є ось такий відрізочок нашого ювелірного тросика. Ми його відрізали трішки більше, ніж 35 см, тому що нам потрібно буде робити закріпки, і нам мають залишатися такі хвостики, щоб нам було зручно потім закривати їх. Беремо стопер, одягаємо його, потім беремо наш протектор, одягаємо в одне вушко і протягуємо в інше ушко. Дивіться, виходить ось таке ось ушко. Це з протектора, стопора і бісеринки. І далі продовжуємо нанизувати наші бусинки. Беремо рисову намистинку і просовуємо, і знову. Так, а тепер нам, дивіться, треба відміряти, щоб була серединка. Ми беремо, якщо, наприклад, 35 см у нас буде наш чокер, ми його ділимо напополам, тобто це буде 17,5. Зараз дивимось, у нас виходить якраз 17,5. Тобто у нас наша остання бісеринка була золота. Ми беремо, поки відкладаємо наш чокер в сторону, беремо наше кілечко, беремо наші плоскогубці, одні і другі.
Беремо наше кілечко і нашу підвіску. Продіваємо, згинаємо. Треба закрити наше кілечко. І тепер у нас виходить ось така деталька. Кулончик такий виходить у нас. Ми його продягаємо в наш чокер. І далі знову починаємо йти так само, але з віддзеркаленням. Тобто ми починаємо з золотистої бісеринки. І далі беремо вже рисові намистинки. Так само нам треба буде 17,5 см зробити лінію. Все, дивіться, тепер у нас є ось такий відрізочок. Ми зробили повністю наш чокер. Тепер нам знову потрібно взяти золотисту бісеринку, нанизати, беремо стопор, знову нанизуємо, ось так, і беремо протектор. В одне вушко вдягаємо, в інше витягуємо. Тепер нам треба знову продіти наш тросик в стопор. Так, щось. Угу. Підтягуємо і зажимаємо наш стопор. Цей наш хвостик ми відкусуємо. Тепер нам знадобляться наші крімпи. Ось такі дві штучки. І ми беремо, одягаємо один крімп сюди на кінчик.
І зажимаємо його. Ось ми закріпили наш крімп, закрили наш стопор з бісеринкою. І так само тепер з іншої сторони. Зажати треба так, щоб залишився якнайменше отвір тут. О, все, є. І виходить у нас ось така металева бусинка, бачите? Все. І у нас виходить ось такі, бачите, дві застібочки. Знадобляться ще ось таких два звіна. Одне, друге. І металевий карабінчик. Розжимаємо його і одягаємо через протектор. Можна буде, в принципі, потім ще декілька штучок, щоб можна було трішечки поздовжувати. Це вже як ви бажаєте. Тепер беремо ще одне наше кілечко звіно. Ой. Розжимаємо і одягаємо наш карабін на нього. Закриваємо. Все, чокер готовий. Зараз застібочку зробимо. І у нас вийшов ось такий чокер.